Отже, шановні, є отакий у нас гарненький Peugeot 206, 206, якому, так сказати, дуже крепко дісталося. А саме ось я вам зараз покажу, що з ним трапилося. Ну отак. Він був битий, а точніше приліпашив він Chevrolet Aveo. От, і отака у нього історія з ним склалася. Ну, щоб сказати, що тут все дуже погано, це сильно не скажеш, але лонжерони пішли. От, моторчик наче цілий. Не буду відкривати капот, бо тут, ну, проблемно. Не хочу потім возитися. От, ну, що ви скажете? Що власнику порадити? Хай продасть його чи хай ремонтує? Ну, наче машинка і непогана, доволі така живенька. Але чи є сенс в тому, щоб її відремонтувати? А можливо, комусь із вас треба така от гарнюня. Звертайтеся.